Нагадаю, що у Печерському районі зараз триває ліквідація нічної атаки. Там працюють і рятувальники, і комунальні служби. За роботами спостерігає наша журналістка Анна Тирса, яка вже з нами на зв'язку. Аню, вітаємо тебе. Розповідай, на якому етапі роботи нині, чи вдалося тобі поспілкуватися із мешканцями будинку. Одним словом, чекаємо на деталі.
Вітаю, Настю, і вітаю всіх наших телеглядачів. Дійсно, продовжую працювати у Печерському районі столиці. От за моєю спиною понівечена багатоповерхівка Печерського району. Вночі під час масованої атаки на столицю уламок ворожого Б П Л А влучив у цю будинку. І тут сталася величезна пожежа на середніх поверхах. І відомо про те, що чотири квартири, вони майже вщент вигоріли. Ще дуже багато квартир пошкоджені, вони також вигоріли. В сусідніх квартирах теж пошкоджені рами, пошкоджені вікна. Тому зараз тут тривають роботи з ліквідацією. От огороджена поки що територія цього будинку стрічкою, туди не пускають е, нікого, е, ні машини, тут теж є певні зміни руху, ні людей також, тому що там тривають роботи з ліквідації наслідків. Крім того, що працює, працює поліція, вони обстежують цей будинок і формують відповідні е, звіти. Також працюють і рятувальники. Зараз головне їх завдання – це прибрати усі небезпечні конструкції, які можуть обвалитися. І, відповідно, потім вже також будуть долучатися комунальні служби. Вже частково вони почали також працювати. Тут вже є кілька одиниць великої, великогабаритної спецтехніки, куди будуть усі ці, усе це будівельне сміття, скло, усі уламки, куди будуть складати і пізніше його будуть відвозити. Тобто роботи тут ще тривають. Загалом під час гасіння пожежі тут було задіяно тринадцять одиниць спецтехніки і п'ятдесят чотири фахівці Де Ес Ен Ес працювали під час ліквідації наслідків. Поспілкувалися, звичайно, з фахівцями Де Ес Ен Ес. Давайте послухаємо, що ж вони мені розповіли.
Вночі у нас столиця зазнала чергової масованої атаки. В кількох районах міста у нас було зафіксовано пошкодження житлової забудови об'єктів цивільної інфраструктури. В Печерському районі столиці уламки спричинили пожежу в багатоповерхівці. На місці працювали наші рятувальники. Під час робіт було врятовано двадцять осіб, виведено з верхніх поверхів на свіже повітря через сильне задимлення.
Також зазначу, що на цій локації у Печерському районі працюють і фахівці «Київміськсвітло». Проте, якщо подивитися у вцілілі квартири, там можна побачити, що світло вже повернули у цей будинок. Зараз тут із цим проблем немає. Зазначу загалом, що внаслідок атаки ворога на столицю сьогодні вночі постраждало дванадцять осіб, вісім із них перебувають у лікарнях, четверо ж вони отримують допомогу амбулаторно. Ну і, звичайно, місцеві потроху оговтуються після такої страшної ночі. Тут для них розгорнули штаб. Окрім того, біля самого прям будинку є штаб, є така Штаб поліції, куди вони можуть звернутися для того, аби отримати юридичну допомогу і написати заяву на матеріальну допомогу, на відшкодування за пошкоджене майно. Крім того, у школі в ліцеї вісімдесят чотири також тут неподалік розгорнули штаб допомоги. Крім того, що там теж можна написати заяву, там є більш фахові фахівці, можна також туди звернутися. Там ще й працюють психологи, тобто можна отримати ще й психологічну допомогу. Загалом потроху починають оговтуватися, але стан насправді у місцевих ще доволі такий шокований. Я от поспілкувалася із пані Іриною, вона мешканка цього будинку. Давайте послухаємо, що ж вона мені розповіла.
Наша квартира знаходиться на восьмому поверсі, перше парадне. Ми почули дуже страшний звук, такий страшенний, що аж ліжко задребіжало і відчувається таке, що пролітає пів з вікна. Ми швиденько куди? В ванну, і коли вже от такий трошечки якби стишилось, вже нема цього страшного звуку, куди бігти? До вікна. Побігли на балкон, нас тільки повело рами і під підоконник. А поряд у сусідів дивимося, виглядаємо, горить, горить все полум'я. Оця оця вся сторона і горіла, де ось поряд. Звичайно, дуже важко це все сприймати, переживати.
Місцеві дійсно ще дуже налякані і залишаються в такому шоковому стані, тому вони звертаються по допомогу психологів, які працюють у штабі, які працюють біля цього будинку. Я також зазначу, що є певні дійсно обмеження, тому що через пошкодження і через те, що тут досі триває ліквідація наслідків, перекрито тимчасово з'їзд з бульвару Лесі Українки на бульвар Миколи Міхновського у напрямку станції, станції метро Либідська. Тут роботи ще тривають, я, звичайно, за цим спостерігатиму, усі оновлення вам повідомлятиму. Поки що в мене це все. Настя, повертаю слово тобі.
Аню, дякую тобі. Нагадаю, що це була наша журналістка Анна Тирса. Вона сьогодні працює у Печерському районі столиці, де триває ліквідація нічної атаки. Також маємо повідомлення від столичної поліції. Станом на зараз збільш-, збільшили кількість нарядів під час часткового блекауту після масованої атаки ворога. Пояснюється, що співробітники районних управлінь поліції, спецпризначенці, вибухотехніки, кінологи та інші служби задіяні, аби забезпечити безпеку громадян, оперативно реагувати на виклики та допомагати жителям у надзвичайних ситуаціях, що можуть виникнути в умовах відключення електроенергії. І наразі у Києві збільшена кількість піших та автомобільних патрулів на вулицях, а спецлінія сто два працює традиційно в цілодобовому режимі.